Вітаю! Як і коли в Римі розпочався період імперії? Досліди, ознайомся з легендою карти, зроби висновок, якою була зовнішня політика Риму часів імперії. Як діяв другий тріумвірат? Сенатори, які вбили Цезаря, переконували народ, що вони прагнули убезпечити республіку від відновлення царської влади. Та народ ледь не розтерзав змовників. Невдовзі після вбивства Цезаря непередбачувано розлився Тибр, і римляни сприйняли це як божу кару. Після смерті Юлія Цезаря його прийомний син Октавіан переміг ворогів батька. Сенат проголосив його Августом, обраним богами. У 43-му році до нашої ери Октавіан, Лепід, Антоній уклали союз, відомий як Другий тріумвірат. Вони поділили між собою Римську державу. Подивись схему. Влада імператора була наступною. Саме імператор скликав сенат, він же скликав народні збори, ухвалював закони та обирав магістратів. Тому, звісно, Октавіан Август хотів прибрати всю цю владу собі. Але незабаром Октавіан позбавив Лепіда влади тріумвіра. Октавіан за кілька років розгромив війська Антонія і зайняв Олександрію. Антоній заколов себе мечем, а його дружина Клеопатра, щоб не стати полонянкою Октавіана, випустила змію, яка смертельно вжалила її. 1 серпня 30-го року до нашої ери війська Октавіана вступили в Олександрію. Єгипет став римською провінцією. Октавіан став єдиним правителем Риму. Громадянські війни, що тривали десятиліття, скінчилися. Завершувалося існування Римської республіки. В історії Римської держави почався період одноосібного правління, епоха імперії. Чому правління Октавіана Августа називають принципатом? Повернувшись до Риму, Октавіан відновив республіку і владу сенату. Його називали принцепсом, першим із громадян. Діяли народні збори, вибори, і діяльність сенату, консулів, трибунів залежала від волі Октавіана. Як єдиновладний правитель він скликав сенат і командував військом. Тож відновлення республіки було умовним.
Сенат надав Октавіану найпочесніше звання Август, що означало священний. Оскільки він був командувачем Збройних сил, його оголосили також імператором. Тому Октавіана Августа називають першим римським імператором, а новий устрій Римської держави – імперією. За правління Октавіана, а саме з 27 по 14 рік до нашої ери, Рим було прикрашено багатьма пам'ятками архітектури. Август користувався великою пошаною, поети оспівували його у віршах, історики у своїх працях. Таким чином, за Октавіана Августа цивільна і військова влада належала лише йому. Старі органи влади діяли за часів республіки формально. Усіх магістратів віднині призначав імператор. Він скликав сенат і командував військом. Після смерті Октавіана Августа його прирівняли до богів і запровадили культ імператора. Відтоді вважалося, що всі римські імператори мають божественне походження. Досліди. Правління Октавіана називали щасливим для Риму. Спираючись на текст та світлини, поясни чому. Досліди. Ти бачиш мем, проаналізуй його. Чому правління Антонінів називали золотим віком імперії? Наприкінці першого століття в Римі почала правити третя імператорська династія Антонінів. Цей період називають золотим віком імперії. Найвідомішими імператорами того часу були Траян і Марк Аврелій. Марк Ульпій Траян більшу частину життя провів у походах, він турбувався про дороги, гавані, чим сприяв розвитку торгівлі. Як державний діяч опікувався сиротами і дітьми з бідних сімей. За його правління Римська імперія досягла найбільших розмірів. Після завоювання Дакії, повернувшись до Риму, він влаштував розкішний тріумф. На згадку про перемогу на пагорбі Форум спорудили високу кам'яну колону. Походи Траяна були останніми завойовницькими війнами Риму. У середині другого століття Римська імперія зосередила всі сили на обороні величезних володінь. Згодом при вступі правителів Риму на престол їм бажали бути щасливішими за Августа і кращими за Траяна.
Марк Аврелій був високоосвіченою людиною і правителем, про якого мріяли і греки, і римляни. Він налагодив взаємодію імператору та сенату. У філософському творі «Наодинці із собою» він написав: «Виконуй ту справу, на яку ти поставлений». Майже все правління Марка Аврелія було пов'язане з війнами. Правитель-філософ був відважним воїном. Вів успішні походи у Вірменії та Парфії. Марк Аврелій був останнім імператором династії Антонінів. З його правлінням завершився Золотий вік Римської імперії. Досліди. Поміркуй над фразою, яку сказав Октавіан Август. Зроби висновки та прочитай, про що розповідається в уривку. Також для тебе я підготувала гру в Learning Hubs. Переходь за посиланням. Дякую за увагу! Гарного настрою!